Історії під настрій. ХОВАНКИ. Герої цієї історії – мама, синок та донечка. Розповідає мама. Я щаслива мама. Господь подарував мені синочка та донечку. Синочкові шість років, а донечці скоро буде три рочки. Вони в мене слухняні, цікаві, допитливі, іноді кумедні. Синок – вигадник. Весь час щось вигадує, майструє, придумує, а донечка все за ним повторює. Він малює, і вона щось олівцем виводить на папері. Він в машині крутить колесо, і вона вже тут допомагає. А іноді грають у тата і маму. Тоді він тато, вона мама, а лялька їхня донька. І смішно дивитись на них, і тепло на серці. Вчора сталася в нас маленька пригода. Зібралась я спекти на вечерю пирога. Якраз чоловік прийде з роботи, подивилась, борошна замало. Прийдеться йти до магазину. Кажу: синку, я піду до магазину, а ви з сестричкою удвох побудьте. Ти будеш за старшого. Дивись, щоб вона нікуди не влізла, та й ти нічого такого не вигадуй. Будьте слухняні, а я зараз швиденько туди та й назад. Синок каже: мама, а ти купиш кіндер-сюрприз, щоб там була машинка? А доня собі: а мені кіндел з малою лялькою. Ну, добре, добре, куплю. Тільки ж будьте слухняні. Закрила двері та поспішила до крамниці. Розповідає син. Я вже великий, мені шість років. Я у сім'ї старший. В мене є сестричка. Вона ще мала. Погано балакає, не вміє застеляти ліжко та боїться великих собак. А я не боюсь, я навіть її захищаю. Якщо батькам треба десь піти, то я залишаюсь із сестрою вдома. От і сьогодні мама пішла купити щось смачненького, а я за старшого. Ми спочатку з сестрою грали у залізну дорогу. Я за машиніста керую паровозом, вагонами, а сестрі цікаво, як вони їздять самі. Пограли, надоїло. Чим іще зайнятись? Давай малювати. Я намалював машину. Мала закарлюки. Помалювали, надоїло.
Кажу їй, давай будемо грати в хованки. Вона погоджується, давай, а що це? Пояснюю, ти відвернись до стінки, я заховаюсь кудись, а тоді скажу один, два, три. Тоді шукай мене. Зрозуміла? Мала киває головою. Я заховався під стіл та й кажу один, два, три. Мала повернулась, подивилась там, там, тоді побачила свою ляльку та давай гратись з нею. Я посидів, посидів та й виліз з-під столу. Треба щось пригадати інше. Пішли до кухні, може, тут щось придумається. Відчинив стіл. Мала побачила посуд. Сьо це? Каструля. Сьо це? Сковорода. Сьо це? Тертушка. І тут мені прийшла одна думка. Кажу, а давай будемо грати в хованки з мамою. Ми заховаємося, а мама прийде і нас знайде. Мала киває головою. А я гадаю, де б нам сховатися, щоб мама нас не відразу знайшла. В кімнаті нема де. Відсунув посуд по сторонах, підсадив малу на верхню полку, бо вона легше мене, а сам улігся на нижню. Мала взяла свою ляльку, а я літачок. А щоб краще заховатися, прикрив дверці столу. Стало темно. Я мрію, що я льотчик. Літаю вночі, а мала ляльку заколисує, співає їй пісеньку, ждемо маму. Мама. Нарешті вдома. Думала, що швидко впораюся, але в магазині вивантажували товар, а тоді була черга на касі, а потім співробітницю зустріла, обмінялись новинами, трошки затрималась. Діти, ось і я, купила вам смаколиків. Тихо. Дітлахи, ви де? Синочку, донечка. Мама вам смачненького купила. Тихо. Де ж ви є? Дивилась в залі, у спальні, у коридорі, у ванні, в кухні. Нема. Спочатку була спокійна, а коли скрізь позаглядала в шафі, під столом, за диваном, під кроваттю, навіть в холодильнику, нема. І головне, їх не чути. Тут вже злякалася. Сіла на кухні та до Господа: Боже, де ж вони є? Двері закриті, ніхто не заходив. Куди вони могли подітись? Що я чоловікову скажу? Сиджу та від розпачу розплакалась.
Синок. Літав я, літав на літачку, аж чую, мама балакає та плаче. Навкруги темно, мабуть, ніч. Стало страшно, та й собі почав плакати. Донечка. Я лялю колихала, вона спить, спить, цюю, мама сюсь казе та плакає. А се темно, я лякалася, плакала, плакала. Мама. Хлипаю, сльози течуть, аж чую, іще хтось плаче, та не один. Прислухалась, де ж вони є? Коли придивилась, двері в кухонному столі, маленька щілинка, відчинила, а мої любі, заспані, лежать та плачуть. Витягнула їх, обійняла і вже втрьох сидимо, плачемо. В цей момент відчиняються двері, заходить глава сімейства. О, на вулиці яскраве сонце, а в нас злива. Розповідайте, що трапилось? І всі втрьох одночасно почали. Мені треба борошна. Ми з малою грали, а він казе, лаз, два, тли. А в магазині вигружали товар, а мені стало сумно. Я придумав, будемо гуляти в хованки з мамою, а я питала сьоце, а я обмінялась новинами, а я літав на літачку, а я лялі баю-бай, а я шукала-шукала, злякалась та й заплакала, а я подивився ніч, мама плаче, злякався та й собі заплакав, а я боюсь, боюсь, мами нема, і плакала, плакала. Тут глава сімейства каже, так, нічого не зрозуміло, але зрозуміло одне. Всі злякалися та почали плакати. Заспокойтеся, всі здорові? Так. Всі живі? Так. Досить дощу в хаті. Сонце світить, ночі нема. Нема чого плакати. От і добре. Обійняв всіх по черзі. Радіємо та сміємось. І перший почав сміятися. А зараз будемо пити чай. У мене для вас є щось смачненьке. Тут і всі наші герої заспокоїлися та розвеселилися. Добре, що все закінчилося добре.